Южненська поліція розпочала кримінальне провадження проти директора комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» Вадима Яценка. Причиною стало колективне звернення до відділення. Представники ініціативної групи стверджують, що виявили підроблені підписи в укладених договорах найму житлового приміщення. Про це журналістам стало відомо на сторінці поліції у Фейсбук 27 лютого. Щоправда, у зверненні не було вказано, на керівника якого саме підприємства є нарікання. Цю інформацію журналісти отримали самостійно. Ми поспілкувалися із обома сторонами конфлікту. Деталі у матеріалі Світлани Тарасенко.
Конфлікти та непорозуміння між мешканцями готельно-житлового комплексу та його директором Вадимом Яценком тривають не один рік. Серйозні проблеми почались після передачі портовського гуртожитку до комунальної власності. А все, як стверджують люди, через беззаконня нового директора. Квартплата за квадратний метр малосімейці становить 5 гривень 5 копійок, а це найбільша вартість по місту. В тариф, розповідають мешканці гуртожитку, входить і прибирання величезної території, закріпленої за комунальним підприємством. Це і корт, яким вони не користуються, територія, де розміщений військовий комісаріат. На початку опалювального сезону через неукладення договору з КП «ЮТК» люди залишились на декілька тижнів без тепла. Аналогічна ситуація була і з водою.
Ближе к зиме мы начали заключать договора, да, и по
Договора, да.
Нам только разрешили заключить договора с ЮТК, то есть с Коммунэнерго.
14
Мы разговаривали с директором коммунального предприятия, с Чугунниковым.
напрямую.
Он сказал: я не против, пожалуйста, каждый человек может прийти заключить договор и будете платить, то есть как бы по договору.
Ну, при наявності технічного паспорту.
Ну, обязательно.
А далі, розповідають мешканці гуртожитку, почалось найцікавіше. Коли мешканці ГЖК прийшли до ЮТК з технічним паспортом для заключення договорів, то побачили у старих документах повну невідповідність у квадратурі приміщень, які вони винаймають. В договорі, який раніше надавала адміністрація гуртожитку до ЮТК, вказувалось те, що загальна площа проживання за одним наймачем ліжкомісця складає 41 квадратний метр з фактичних 11. А ще підписи в договорах, які були надані ЮТК, не відповідали дійсності. У зв'язку з цим мешканці гуртожитку звернулися до прокуратури та поліції. Що важливо, кримінальне провадження слідчим місцевої прокуратури було закрито. Та при повторному зверненні мешканців гуртожитку вже до Комінтернівської місцевої прокуратури справу повернули для подальшого досудового розслідування.
Подписи вообще, ну, то есть, вот мой
Не тех людей, которых эти договора, там, где фамилии стояли.
Получается,
договор, но подпись не моя. Ну, естественно, это возмущает почему. Это 366 статья.
конкретно вот у человека, у самого лично была подделка подписи, потому что
Все документы, о которых говорю, все, что я говорю, я подтверждаю документально. Я ничего не придумал.
фактами.
В телефонному режимі ми зв'язалися з директором готельно-житлового комплексу Вадимом Яценком. Як виявляється, керівнику гуртожитку було невідомо, з яких причин мешканці могли звернутися до поліції.
Ну, як буде до мене якісь питання, то, будь ласка, я відповім. Поки ніхто до мене не звертався, перший раз від вас чую це. Ніколи не було з колективом ніяких проблем. Є деякі мешканці, які Керуються окремими громадянами, які окремі цілі тут преслідують. Я не розумію, для чого це робиться. Замість того, щоб допомагати людям, вони тільки шкодять.
Раніше неодноразово проводились збори, на які запрошували Вадима Яценка, підключали і депутатів, а також міського голову. Щоб урегулювати конфлікт, за розпорядженням Володимира Новацького була створена робоча комісія, яка мала перевірити всі факти у зверненнях мешканців та господарську діяльність КП ГЖК. Та поки проводиться перевірка, людям необхідно і далі сплачувати величезні суми за проживання. Лише за одне ліжко місце в гуртожитку, скаржаться люди, необхідно віддавати 650 гривень. В цю суму входить оплата вахти 150 гривень, прання білизни 80 гривень, послуга якою практично ніхто не користується. А також на кожну наймача ліжко місця щомісячно нараховується 7 кубів води, показники лічильника не враховуються. Через незгоду з такими тарифами в людей накопичуються чималі борги, на які ще нараховується пеня. Незрозумілим залишається той факт, що гості, які приходять до наймачів ліжкомісця, повинні оплачувати 35 гривень. Вже цього тижня, як нам стало відомо, відбудеться засідання комісії, на якій мешканці дізнаються про висновки роботи комунального підприємства ГЖК.